Доброго дня, мене звати Щерба Олександр, один із лідерів Студентської республіки. А, Власне, ми сьогодні зібрались під окружним судом міста Києва в зв'язку з тим, що були серйозні порушення під час проведення конкурсу проєктів від Міністерства сім'ї та молоді України. Власне, для фінансування і підтримки молодіжної, молодіжних організацій державою передбачено десять мільйонів гривень на те, щоб підтримувати, наприклад, патріотичне виховання, наприклад, на те, щоб підтримувати різні корисні заходи для молоді. Ось. Але склалася така ситуація, що п'ять мільйонів гривень розподілили між організаціями, які здебільшого наближені до, міністер, до міністра. Ось, власне, а п'ять мільйонів гривень взагалі не розподілили, яким чином вони будуть розподілятися, чи в ручному режимі, це взагалі питання не вирішено. Ось, тому е, ряд молодіжних громадських всеукраїнських організацій вирішили судитися з міністерством е, в зв'язку з цією ситуацією, тому що е, була велика кількість порушень, е, комісія чомусь прийняла рішення, на свій погляд, провести якусь риску е, по кількості балів, яка взагалі не передбачена положенням про проведення конкурсу. Представники Українського молодіжного форуму, які об'єднує всеукраїнські молодіжні громадські організації і були представлені в минулих роках завжди в конкурсній комісії, цього року чомусь не допустили до участі в конкурсній комісії. І взагалі сама процедура викликає дуже-дуже багато питань, заперечень, власне, що і стало предметом цього позову. Сподіваємось, що якби закон все ж таки зможе поставити все на свої місця і ту роботу, яку роблять молодіжні громадські організації для України, все ж таки буде підтримуватись держава, а не лише, не лише все на власному ентузіазмі.